Навчитись малювати зможе кожен бажаючий івано-франківець на майстер-класах у художника Володимира Прокопишина. Перше взяти в руки пензля можна в будь-якому віці, каже прикарпатський митець. Головне, щоб бажання було.
Приходити і певний курс, так, починаємо рисуночок, потім пастелька, потім, потім акварелька, так, а потім вже можна з цими знаннями, щоб я перший раз не даю зразу багато, тому що треба спілкування з самою людиною зрозуміти, що потрібно їй вчити. Бо не все так просто.
Майбутні художники вчитимуться малювати в різних стилях. До майстра приходять діти навіть з п'яти років. Майстер-класи вже відвідують близько шістдесяти людей. Як розповідає Володимир, працюючи з початківцями, він не тільки вчить їх, а й сам дізнається багато нового.
Щонеділі, щосуботи проводяться майстер-класи і підготовчі, підготовчі до того ж елементарних, елементарний рівень. Потім я бачу, коли дитина підростає, так, тобто у мистецтві, я хочу старатися щось показати ще інше, тобто і з натури малювати, то, що ми якраз говорили, і малювати, і виїзд на, на етюди, і, і живе спілкування з самою фігурою, коли малюєш портрети.
Володимир Прокопишин розповідає, відколи пам'ятає себе, відтоді він з пензлем у руках. Зараз художникові потрібно всього декілька хвилин, щоб створити справжні витвори мистецтва. До слова, один з найулюбленіших стилів художника – портрет.